Я Щедрінов Андрій Миколайович, фермер з Херсонщини. Моє господарство знаходиться на тимчасово окупованій території, тому я був вимушений шукати нову роботу. Більше там я знаходитись не міг. Зараз я знаходжусь в Кіровоградській області, де я пішов працювати агрономом. Зараз ми почали посів гороху, намагаємось компенсувати недостаток мінеральних добрив, тому в сівозміну я і ввів саме бобову культуру і саме горох, який добре насичує землю. Це є першим з новшеств, який я ввів в цьому господарстві. Але сподіваємося, що все буде гаразд, все буде добре. Посів проводиться по технології no-till. Все буде Україна! Слава Україні!
В Україні стартувала весняна посівна кампанія. Традиційно посів почався з Одещини, але естафету підхопили й центральні регіони. Син Андрія Щедрінова, Нікіта, працює агрономом в сусідній Полтавській області. Його господарство теж готується до посіву.
Я знаходжусь в Полтавській області, в господарстві, в якому я працюю, земельний банк складає 4 тисячі гектар. Основним відсотком сівозміни є кукурудза, але її використовують не тільки на зерно. У нас вона використовується як на силос для великорогатої худоби, на корнаж, так як господарство займається вирощуванням свиней, та на зерно звичайним способом. Зараз ми займаємося внесенням карбамідно-аміачної суміші, бо, як знаємо, злакові не хочуть рости без азоту. Так, звісно, все стало дороге, тому що війна, проблеми з тим, щоб привезти це в Україну, навіть наші заводи кажуть, що ми не можемо просто це виробити в тих кількостях, які потрібні українському ринку. Але ми не здаємось, у нас все буде добре і все буде Україна.
Міністерство аграрної політики та продовольства України прогнозує, що у 2023 році в Україні буде засіяно близько 22 мільйонів гектар землі. Для порівняння, у 2021 довоєнному році ця цифра складала 29 мільйонів гектар. Заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький розповідає, як зміниться структура посівів.
Цього року залишається суттєва частка олійних культур, очевидно, перш за все з точки зору логістики, яка є дорогою. Тому очікується, що соняшник буде популярний, буде площа соняшнику найбільша. Також Частково має зрости площа сої. Якщо ми дивимося на кукурудзу, ще є ряд факторів, які впливатимуть, але наразі можна розглядати діапазон посівних площ у межах там, від 3,5 до 4 мільйонів гектарів. Все буде зрозуміло в найближчі тижні.
Дійсно, цей сезон безпрецедентний з точки зору прийняття рішень. Багато аграріїв досі вирішують, що сіяти. Тарас Висоцький пояснює, з чим це пов'язано.
Ну, фактично, основні елементи – це можливість експорту, тобто очікується наступних рішень по зерновому коридору і доступність добрив. Видно, що цінові тренди вони міняються. Наразі йде зниження, подивимося, наскільки воно продовжиться, наскільки будуть доступними добривами. Це другий великий фактор. І третій важливий фактор – це доступність фінансування. Зараз очікується розгляд урядом продовження дії програми 579 доступного кредитування, що також вплине на кінцевий результат. Тому після того, як ці всі три фактори будуть чітко визначені, будуть прийматися кінцеві рішення агровиробниками.
Для допомоги українським аграріям з посівною проект USAID Agro запустив проект, який зможе забезпечити близько 7 тисяч фермерів безкоштовними добривами та насінням соняшнику. Координатор проекту постачання ММСП добрив та посівного матеріалу для забезпечення продовольчої безпеки України Сергій Курдицький розповідає, як працює ця програма.
Зараз ця ініціатива, яка виникла по насінню соняшнику і добрив, вона базується на очікуваннях, які і зараз були, і раніше були, те, що по першу чергу через дуже дорогі добрива фермери, особливо дрібні, не будуть їх купляти. І тоді це виникне, мало того, що в нас і так скорочуються посівні площі, це виникне ще другий ефект зменшення, тобто не тільки завдяки, верніше, не тільки через те, що скорочуються посівні площі, так ще й зменшується врожайність. Тоді в нас буде менший вал зерна. І соняшник – це така культура, яка в Україні дуже популярна, в нас є переробні потужності. На соняшник, принаймні в минулому, в другій половині 2022 року, ціни більш-менш стабілізувалися, більш-менш давали можливість фермерам отримувати доходи, які покривають їх витрати. Тобто на базі цих двох допущень, наскільки я розумію, це було, якби, знову ж таки, USAID Agri, ця ініціатива прийнято рішення, що допомогти фермерам в напрямку добрив, тобто додати їм можливість вносити більше добрив, і посіяти ті площі, які, знову ж таки, як було очікування, і зараз воно залишається, будуть звільнені від такої культури кукурузи. Тобто очікується, що буде менше посівних площ кукурузи, а в тому числі і очікується, що буде менше площ посівних озимих культур, озимої пшениці.
Чи багато аграріїв лишатимуть землю під паром? Сергій Курдицький пояснює, що це економічно нерезонно.
В нашому випадку ми стараємося їм допомагати так, щоб мінімум було незайнятої землі, тому що земля під паром, вона все одно вимагає витрат, а якщо ви залишите землю без витрат, тобто під паром нічого не будете з нею робити, то на наступний рік ваші витрати, ваші, ну, скажімо так, додаткові витрати ще збільшаться для того, щоб привести цю землю в порядок. Тобто в нашому випадку ми стараємося так, старалися і стараємося до сьогоднішнього моменту, щоб ніяка земля не залишилася непосіяна. Тобто, за спостереженням, то, що стосується от роботи двох кооперативів зернових, це зерновий і зернобунк, у нас не буде непосіяних територій. Але я думаю, що по Україні все ж таки залишаться певні території, які не будуть посіяні. І от в рамках оцієї ініціативи Агрі ми зможемо після того, як буде вже не будемо на етапі моніторингу, ми зможемо, думаю, оцінити, подивитися, тобто порівняти ті фермери, які отримали допомогу разом з їхніми сусідами, чи є в нас там так би території, де не посіяна, ну, залишилася непосіяна земля.
Бажаємо аграріям вдалого посіву, двох дощів у травні і гарних врожаїв.